БабаЯга як лімінальна постать у слов'янській міфології. У цьому відео розглядається образ Баби Яги, архаїчної фігури східнослов'янського фольклору, яка виступає як провідниця між світами живих і мертвих, лісу і цивілізації, магії і реальності. Її хатинка на курячих ніжках інтерпретується як модель світового дерева або перехідної межі. Залишаючись мешканкою лісу, вона втілює архетип дикої жінки, що володіє знаннями про трансформацію, ініціацію та смерть. Ключові образи. Ступа як засіб надприроднього пересування, кістяна нога як символ неповноти і смерті, паркан з людських кісток як межа світу предків, черепа як охоронці сакрального знання, двоїстість яги, противниця та помічниця героя. БабаЯга – це не лише бабця з мітлою, а цілий універсум сенсів, які збереглися від часів, коли ліс був храмом, а смерть – продовженням шляху. Дякую за увагу.